Серія 11. Момент істини. Обстріл раптово припинився. Мертва тиша. Це найстрашніший звук на світі. Я обережно визирнув за бруствер. Крізь дим, що розсіювався, я побачив тіні, які рухалися. Їх було небагато, можливо, взвод. Вони йшли низько, обережно, використовуючи воронки як укриття. «До бою!» – прохрипів голос командира взводу в рації. «Гранати напоготові. Чекати на мій наказ». Мої руки тремтіли. Це не був страх, це був лютий холод і адреналіновий відкат. Я витягнув дві гранати з підсумка, зціпивши зуби біля кільця першої. Поруч зі мною Сірий уже поклав ствол свого кулемета на мішок із піском, готуючись відкрити вогонь. І ось перша фігура ворога з'явилася чітко, метрів за 80 від нас. Шолом, карабін, швидкий рух. Момент істини настав. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся, щоб почути більше історій з передової.